Прокурори Київської області повідомили про підозру провідному інженеру-конструктору ДП «Антонов». Чоловік поширював публікації з виправдовуванням збройної агресії РФ та прославлянням армії країни-агресора. Про це повідомили в прокуратурі Київської області. Підозру повідомлено за статтею Кримінального кодексу України «Виправдовування, визнання правомірною, забезпечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників». За даними слідства, мешканець Ірпеня впродовж березня-травня 2022 року поширював у соцмережах публікації у підтримку дій РФ та виправдовування збройної агресії проти України. Підозрюваний поширював карту України, на якій частина території нашої держави нібито стала належати сусіднім країнам. Немає такої країни, як Україна, це окраїна Росії, за наших, сила в правді. Такі месенджери пропагував і підтримував підозрюваний, повідомили в прокуратурі. Під час обшуку в чоловіка виявили та вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, фото та відеоматеріали з антиукраїнським контентом. Крім того, в СБУ повідомили, що крім техніки у затриманого вилучили конструкторську документацію щодо літакобудування. Додали, що чоловік агітував колег з ДП «Антонов» підтримувати агресію проти України та неодноразово звертався до президента РФ про надання йому російського громадянства. Його діяльність викрила контррозвідка СБУ за сприяння підрозділу безпеки «Укроборонпрому». До суду скеровано клопотання про обрання йому запобіжного заходу. Дякую за перегляд.